Дорогі друзі, зараз зима. Сезон робіт ще не розпочався. Я вирішив у стрічку дати вам відео приготування гарбуза. Квашений гарбуз. Я приготував, як бачите, гарно. Тестувати не буду на камеру, але досить апетитно виглядає і смакує гарно. Хто любить квашене, такого гарбуза ви, напевно, не їли. Рецепт давати не буду. Рецепт буде у моєму телеграм-каналі. Тому, хто цікавиться, можете підписатися на телеграм-канал. Да, там буде цей рецепт і багато чого цікавого. В описі до відео і в першому закріпленому коментарі буде рецепт. А там, хто цікавиться, зможете коментувати, ділитися своїми рецептами. Ось такий квашений гарбуз. Хто ще має тикви, гарбузи і хоче щось спробувати новеньке, можете ще зробити по рецепту. Все. На цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь на телеграм канал. Ну, з вас вподобайка, якщо в коментарі напишете слово "дякую", поставите навіть плюс, це буде гарно. Це буде гарно із вас, і це відео зможе побачити більша кількість людей. Ось такий апетитний квашений гарбуз. Все, усім бажаю гарного дня.